Що значить я милосердя хочу, а не жертви? Ви б безвинних не осуджували, бо Син чоловічий Господь і суботи. І продовжується дванадцята глава Євангелія від Матея, вже дев'ятим стихом, що Христос приходить в синагогу, де фарисеї спеціально приводять чоловіка з сухою рукою. Чому? Це дуже цікавий епізод, де вони хочуть зловити Ісуса, чому Він порушує суботу. Адже той чоловік міг жити з сухою рукою, і йому його життю нічого не загрожувало. Вони хотіли його піймати, бо хто порушував, а тим більше в синагозі, закон юдейський, порушення суботи, то його можна було без суду вбити. Тому вони привели того чоловіка, щоб піймати його, чи він порушить суботу в синагозі, чи ні. Тому Христос, випереджуючи їх у своєму божественному промислі, а його промисел полягав в тому, щоб врятувати людину. Тому Він каже в іншому місці Євангелія: не здорові потребують лікаря, але хворі. Я прийшов, щоб спасти життя людини, не погубити. Бо Син чоловічий, читаємо в Євангелії від Івана, прийшов шукати те, що загубилося. І він задає їм питання, чи личить чоловікові, якого вівця впала в суботу в яму, витягнути її, чи нехай вона доходить там у тій ямі? І вони не мали що сказати, тому що це дуже такий мудрий підхід Ісуса, де Він показує, яке знач... яку значимість відіграє сільське господарство для єврея, юдея. Тому вони не могли сказати, не треба витягати ту вівцю.
Бо якщо господар легковажить тим всім даром, а в єврея все, що він посідає, є даром Божим, це означає, що він нехтує даром Божим. Тому вони не мали що сказати. І, звичайно, що в суботу, якщо впаде вівця в яму, він піде і її витягне. Але тут є ще одна цитата, в якій Христос дорікає. То чи не вартніше життя людини, аніж вівці? І тут вони були е, розбиті, вони не знали, що йому сказати. І зціляє Христос суху руку цієї людини, яка була в синагозі представлена як модель, щоб зловити Ісуса. Святий Атанасій Великий у своїх поученнях каже, людина повинна дбати про свій духовний зріст, щоб бути далекоглядним у тому плані Божому і щоб бути учасником плану Божого щодо спасіння людини. Адже ж людина – це є найважливіший і найдосконаліший твір Бога. І саме для того приходить Христос на цей світ, щоб удосконалити той свій твір, вирвавши з рук лукавого, який завжди сіє, як ми читаємо Євангелії від Матея, кукіль поміж нами. Щоб поміж нас завжди були чвари, непорозуміння, щоб ми ще більше були руками лукавого і ще більше творили того зла поміж собою. Бо він не творить зла, він користується нами для зла. А ми навіть цього не усвідомлюємо, бо кожен має е, свою юрисдикцію обстоювати своє право, чи ти правий, чи не правий. Але ми завжди будемо відстоювати своє право. Я правий. Але не усвідомлюємо того, що ми лукаві і, і вподібнюємося до лукавого, бо творимо і чинимо беззаконня. Тому апостол Павло в сьогоднішньому посланні каже, що який би той ворог не був, ми повинні творити йому добро.
А ми дуже часто маємо ворогів поміж собою. Оце є трагедія нашого людства. Навіть коли ми є діти Христові, навіть коли ми є причасниками найбільшої любові Христа. І парадоксально воно виглядає, бо ми далі продовжуємо це лукавство поміж громадами творити. Тому апостол Павло закликає нас, всі бо ми члени Христового тіла. Іван Богослов каже, хай панує любов поміж вас. Тому Христос, зцілюючи суху руку, показує, що Він від нас, хто зна якої жертви помпезної, ані слів наших, е, з наших уст не потребує. Він хоче нашого серця. Бо, як він каже в іншому місці Євангелія, з серця виходять слова, думки лукаві, а не те, що входить в людину, оскверняє її. Тому я милосердя хочу, а не жертви. Бо ви безвинних не осуджуйте, бо Син чоловічий, Господь і суботи. Амінь.